Наталя від природи має пишне, пористе, досить об'ємне волосся в натуральному кольорі середнього рівня світлості. Уважно роздивившись зовнішні дані тіла, його пропорції та об'єми, ми бачимо, що нічого не відволікає увагу. Ми зрозуміли, що коротка довжина лише підсилить об'єм і призведе до недоречного розширення і збільшення овалу обличчя. Контраст кольору шкіри і волосся створював візуальний дисбаланс. Що ж ми зробили? Змінили колір на тепліший і м'якіший, він гармонійно вписався в тон шкіри. З новим кольором зовнішній вигляд Наталії став більш яскравий та виразний. Насиченість кольору волосся помітно підсилює виразність очей, привертаючи на себе тепер ще більше уваги. Наша команда стилістів надає конструктивні консультації. Такий підхід до унікальних даних зовнішності дає змогу створювати не просто красиві перевтілення, а доступно пояснити клієнтам, як підібрана форма стрижки та колір візуально коригують зовнішність, розставляючи нові акценти фокусу та підсилюючи красу на максимум. Тож змінюйтесь тільки з професіоналами MOSTTON.